Яка різниця між цим і цим прикладом? Якщо ви думаєте, що ніякої різниці, окрім того, що просто поставили дужки, то я хочу вас засмутити, тому що тут буде відповідь 1, а тут відповідь буде 5. Розбираємо, як взагалі працюємо і як взагалі потрібно працювати з дужками і без дужок зі степенями. Отже, якщо у вас є ось такий варіант, тут важливо зберігати порядок дій. Взагалі, в будь-яких прикладах важливо зберігати порядок дій. Ви бачите, що дія в дужках, тобто ви виконуєте спочатку дію в дужках. Тобто 5 підносите до першого степеня, це буде 5. Далі ви ж цей результат підносите до другого степеня, це буде 25. Далі підносите до третього степеня, це буде, да, велике число. І далі ось це число підносите до нульового степеня. А будь-яке число в нульовому степені, це у вас буде одиничка. Взагалі, тут можна використати властивості степенів, вони є в довідкових матеріалах, їх вивчають в сьомому класі, і я думаю, ви бачили їх. Коли ось є степінь, підноситься до степеня, у вас є в дужках, да, тоді степені перемножаються. Тобто тут можна просто перемножити 1 на 2, на 3, на 0, і виходить 0. Тобто у вас просто вийде 5 в нульовій. 5 в нульовій – це у вас одиничка. Що ж робити тут? Тут логіка дуже схожа, ми <laughs> йдемо за порядком дій. Тільки єдине, що тут немає дужок, да, тому нам треба робити порядок дій, ну, правильний. Взагалі, дивіться, ми ж не можемо спочатку порахувати 5 в першій степені, тому що перша степінь ще підноситься до чогось. Да? І далі оця степінь підноситься знову до чогось, і знову до чогось. Тобто тут правильно рахувати зверху. Тобто ми спочатку рахуємо 3 в нульовій. А число 3 в нульовій – це в нас будь-яке число в нульовій, це в нас одиничка. Да? Далі 2 в першій – це в нас 2, і одиничка в другій степені – це буде одиничка. Хоча тут можна було взагалі піти такою логікою керуватися, що в нас є одиничка, і воно буде в якійсь степені, да, тобто в дуже величезній степені, тому що можуть бути різні приклади. А одиничка в будь-якій степені – це завжди одиничка. Тобто у нас виходить, що тут буде п'ятірка в першому степені. П'ятірка в першому степені – це і буде п'ятірка.